Всім привіт! Це YouTube канал Смаколики Юлі. Сьогодні я буду готувати дуже смачний і ніжний торт Наполеон. Якщо ви ще не підписані на канал, підписуйтесь, щоб не пропустити нові рецепти. Спочатку приготую тісто. До холодної води додала 1 столову ложку оцту, перемішую, потім збиваю яйця. Сюди додаю одну щіпку солі і збиваю вінчиком. До просіяного борошна додаю масло і маргарин. Можна використовувати тільки масло, але по текстурі тісто краще виходить з маргарином. Охолоджене масло і маргарин, порізані кубиками, перетираю руками. Також, щоб було легше, можна натерти на грубій терці. До яєчної суміші додала воду з оцтом, перемішую. Продовжую перетирати маргарин, масло і борошно. Тепер сюди вливаю яєчну суміш. Спочатку перемішую ложкою, а тоді вже руками. Замішую м'яке і еластичне тісто. Зовсім трішки підсипала борошна. Зважую все тісто і ділю на 12 частин. І тепер формую таких однакових по вазі 12 кульок. Готово. Накриваю харчовою плівкою і ставлю до холодильника. Приблизно на 2 години.
А тепер приготую заварний крем на жовтках з вершковим маслом. До цукру додаю 8 жовтків. Також сюди додаю ванільний цукор і перетираю все вінчиком. І коли вже маса побіліє, додаю кукурудзяний крохмаль. Тим часом поставила підігрівати молоко. І тепер додаю меншу половину підігрітого молока. Перемішую і тоді вливаю до решти молока. Ставлю суміш на вогонь і перемішую до загустіння. Відкладаю до повного охолодження. На пергаменті розкачую тісто і для зручності посипаю борошном. З допомогою тарілки діаметром 23 см вирізаю круг. Залишки тіста також залишаю на пергаменті. Тепер проколюю тісто виделкою і ставлю випікатися. Тепер готую наступний корж. Коржі випікаються у попередньо підігрітій духовці до 200 градусів приблизно 10-12 хвилин. Збиваю міксером охолоджений крем і додаю вершкове масло кімнатної температури. 12 коржів спечені і охолоджені. Для начинки також протушкувала 5 яблук середнього розміру. Тепер збираю торт. Змащую коржі кремом.
Зверху викладаю охолоджені тушені яблука. У мене вийшло 3 шари яблук. Один корж із залишки тіста я подрібнила і ними прикрашаю торт. Готовий торт ставлю настоятися до холодильника хоча б на 2 години. Готово, можна смакувати. Торт виходить дуже смачний і ніжний. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!